Автостоп, ну, як на мене, от бачите, я так, можливо, пафосно назвала як дух свободи і пізнання, тому що, ну, як на мене, так. Я тут цитату, я не знаю, чи вам видно, чи прочитати це наші хмельничани, можливо, ви знаєте, Анна і Богдан, які от відвідали вже там понад 57 країн, проїхали, бачите, 120 тисяч з половиною кілометрів. Ну, я думаю, вже зараз більше, це я готувала статтю, там, не пам'ятаю, ну, трошечки раніше. Дуже багато, зараз вони мешкають в Китаї. І вони це кажуть, що автостоп – це не засіб економії коштів, це спосіб пізнати країну зсередини. І я з ними погоджуюся, тому що мандруючи автостопом, ти зустрічаєш неймовірно цікавих людей. Ти дізнаєшся про країну багато, ну, тому що водії тобі розкажуть, там, яка в них політична ситуація, скільки вони заробляють, ну, все на світі розкажуть. Звісно, ці твердження можуть від людини до людини різнитися, але все ж таки, ну, якусь таку картинку загальну ти можеш побачити, там, чи живуть люди в країні загалом бідно, там, чи люблять вони свого президента, чи ні. І це дуже цікаво. І ще оцей от такий дух свободи, здається, я там далі, от про переваги раніше сказала. Ну, як на мене, це таке неймовірне відчуття, ти виходиш на трасу і ти не знаєш, де ти сьогодні будеш, з ким ти сьогодні зустрінешся. І воно, не знаю, якийсь такий азарт, ну, про це <laughs> важко говорити, це треба спробувати. Звісно, це комусь це складно, комусь це не піде. Це абсолютно нормально. Але спробувати, думаю, можна кожному, а там, якщо не піде, тоді і не варто. Ну, це все зрозуміло. Я от про комфорт хочу накреслити, ну, тому що як це комфорт, да? Автостоп і комфорт. Насправді, от я вже так не раз помітила, коли ми йдемо стопом, переважно, я не знаю, ну там 90%, можливо, там, ну, 80% часу ми їдемо в дуже комфортних умовах. Нас підвозять там в якихось джипах, там з кожаним салоном, ти сидиш там, <laughs> звалившись в машині, тоді я пам'ятаю, як в автобусі там зазвичай буває, тебе запихають, <laughs> ну, вже місця немає, там, і ти ще за це платиш. А тут, ну, буває комфорт. Буває не комфорт, але тоді бувають пригоди. Ти там їдеш з вівцями в якомусь кузові, ну і це теж, як на мене, дуже круто. Або от як Вова їхав, в Грузії поліцейські підвозили в пікапі, тобто в самому, ну, цьому кузові, <laughs> ще й поліцейській машині, ще там по таким серпантинам в горах, ну і це теж дуже круто. От, трошечки теж я якби, ну, намагаюсь бути чесною і завжди розказую не тільки, що вау, все так класно, що недоліки теж є усюди, що вас можуть застати погані погодні умови, там ви там промокнете, да, будете стояти або під спекою, там, На трасі. Бувають такі траси, що там взагалі немає де стати, і тобі приходиться йти там ще кілометр, два пішки, щоб, ну, знайти таке більш зручне місце. Бувають неприємні водії, дуже рідко, але зустрічаються. Як правило, це водії, які зупинилися, хотіли з тебе взяти гроші, але ти, ну, я, наприклад, сказала, що без грошей, ну, що я без грошей їду, так? І він, є люди, які кажуть, а без грошей я не їду, і все, і уїжджає. Це абсолютно нормально. Але деякі люди все одно в них якби бореться цей от, ну, хочу заробити, це, та ладно, вже підвезу. І він не знає, якби він тебе везе, і буває іноді потім там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну так, цікаво. Буває, що потрібно довго чекати, ну і треба трошки вміти планувати маршрут, читати карту, тому що особливо в незнайомій країні, і ти там десь, там такі бувають розв'язки, і все складне. Але, ну от, <laughs> з нашого власного досвіду, <laughs> неприємні моменти складають десь, ну, отак, якщо так взяти приблизно, це десь 10% часу подорожі, і насправді вони запам'ятовуються, ну, теж дуже, і потім ти про них згадуєш з посмішкою, з радістю, такі, знаєте, що ми перше розказуємо, ой, а знаєте, ми там познайомилися з поліцією, нас там хотіли, не знаю, десь витурити. І це теж насправді ці неприємні моменти подорожі можуть стати потім приємними спогадами. Так, а що там про з автостопу? <clears throat> Розказати, чи ніхто не хоче автостопом їздити? Ну, я можу перегорнути, можу трошки сказати. Ну, якби добре, коротко, що. Перше, ну, про що ми говорили, складаємо собі приблизний маршрут. Коли ми на трасі, бажано знайти собі вдале місце, щоб все-таки водію було зручно зупинитися, щоб це не було місце заборонене, щоб вас було добре здалеку видно, тобто, щоб це була пряма траса, не було, наприклад, що за поворот, то тільки водій виїжджає тут, ага, і ви стоїте, знаєте, ну, з переляку навіть хотів би зупинитись, але не завжди встигне, там і проїде. Тобто, і так само там, щоб їм під горку не треба було зупинятись і потім їхати вниз, там розганятись, особливо, якщо це фура якась велика. Так само голосуйте енергійно і впевнено, це дуже важливо. І я не раз бачила людей, які голосують, ну так, от, ну, типу, підвезіть мене, будь ласка. Це, ну, так теж вас, можливо, підвезуть. Але от як я голосую, от так от. І я кожному водію намагаюся, там, вони швидко, але зазирнути в очі, там, якось, ну, що я звертаюсь до нього конкретно. І дуже такий класний індикатор, чи ви правильно в хорошому місці стоїте, ну, чи вас видно, і чи ви добре голосуєте, там стоїте, це реакція водіїв. Якщо там проїхало, не знаю, 10, ну, дивлячись, яка напружена траса, там 10-50 машин, і на вас ніхто не зреагував, ну, значить, щось не те. А якщо водії, ну, вони не там, можливо, зараз зупиняться, але там чи тобі маше, чи показує, в мене немає місця, чи показує, я тут повертаю поряд, да, я тут рядом між. Тобто, значить, це нормально, значить, вас бачать і скоро з'явиться саме ваш драйвер, який вас обов'язково підвезе. І так само будьте впевненими в собі. Знайте, що ви не жебракуєте. Автостопщик – це не та людина, яка от, ой, я бідна, нещасна, в мене немає грошей, підвезіть мене. Насправді, часто для водія ви приносите не меншу користь чи приємність, ніж він вам. Тому що, перше, ви даєте можливість людині зробити добру справу. От особливо в країнах мусульманських допомогти мандрівнику, ну це для людини, це буває, там, ну якось я там не дуже розбираюся, що колись нам один узбек розповідав, що ти йому як подарунок, що ти даєш можливість йому зробити хорошу справу і там перед Аллахом заробити, ну, собі бонус якийсь. По-друге, ви там розважаєте історіями, там, да, розказуєте часто водії, вау, а ви там були, а ви це бачили, ого, там, ну, і вони, хтось каже, от я теж мріяв там колись в молодості, але там закинув, ви молодці, там, ну, і так само часто ви допомагаєте не заснути водію. Да, от з Вовою таке було, що він їхав з одним водієм, який спав прямо, і він його навіть врятував одного місця, щоб він чуть яму якусь не заїхав. Він, а, чувак. Тобто, що, ну, ви теж йому допомагаєте. От. І моя рекомендація, скажіть водію одразу, от тільки він зупинився, що там добрий день, ви туди, можна з вами. Я завжди стараюся казати, що ми там подорожуємо автостопом без грошей, підвезіть нас, будь ласка. Тому що <clears throat> є люди, які, ну, не кажуть, і в них теж більш-менш нормально завжди виходить, але буває там один з 10 випадків, потім ти виходиш і кажеш, а гроші? І вже якщо ти проїхав, не попередив, ну там вже це на вашій совісті, платити, не платити, але ну, щоб не вийшло таких незручних моментів, можна зразу сказати. А і так само в машині поводитися, як на мене, ну, звісно, це зрозуміло, що треба привітно, вічливо і залежно від ситуації. Один водій хоче сам розказати вам побільше, тоді не треба йому перебивати, а, знаєте, я там в Індії був, там, я хочу вам розказати. Слухайте його, задавайте питання. Хтось хоче більше дізнатися, він буде запитувати вас, тоді, ну, там, не жміться, <laughs> розкажіть, поділіться інформацією. Хтось, можливо, там просто вирішив зробити добру справу і собі слухає музику, це теж абсолютно нормально.